НАТ «Нафтогаз», який володіє Криворіч Теплоцентральну, не виділив ні копійки грошей на модернізацію мереж при морозі. І на сьогодні, на 10 лютого, 150 тисяч жителів Кривого Рогу сидять без тепла. Вони всю зиму просиділи без тепла і далі це продовжується. А НАТ «Нафтогаз» підписали всі. Працівники, які відповідальні за подачу за подачу теплоносія, всі повністю підписані. Всі підписались, всі о, керівники о, АТ керівріч теплоцентралі, які належать до НАК «Нафтогазу». І також мені в мене питання до НАК Нафтогазу. Чи був хтось покараний? Чи написана заява до правоохоронних органів, за зрив опалювального сезону і за загибель? Так, вже є загиблі в Кривому розі. Від проходження цього опалювального сезону.